Привіт, друзі! Привіт, наші підписники і гості каналу. Сьогодні мова піде про дуже надійний, доволі таки простий трактор легенда John Deere 6910. Всі хочуть такий трактор купити як у найкращому стані. Трактори вже, можна впевнено сказати, на сьогоднішній день є доволі дефіцитними, так як вже немало їм років, але по сьогоднішній день вони користуються неймовірно великим попитом. Цей трактор, який позаду мене, поїде у Тернопільську область у Хоростків. Люди дуже швидко придбали у нас цей трактор, так як вони технічно грамотні, розбираються в техніці. І вони впевнені, що ми возимо хорошу якісну техніку нашим клієнтам. Зараз зроблю невеличкий огляд цього трактора, щоб ви бачили, на що потрібно рівнятися. Поїхали.
Emerging from the cracks, crawling from out the crevice. The underground is we all bow in attendance. Mortal peasants, face melted, no mask on no pleasant acts, leave 'em hack, body stacked to high heaven.
Цього апарата ми вже показували в нас на каналі. На свої роки трактор в ідеальному стані. Передній міст підресорний CLS. Дуже крутий навантажувач віддалок вік. 4,40 висота підйому. Ось таким електроклапаном зворотньої дії. Розетка. Все виключно в хорошому стані. Також в тракторі є електропідігрів двигуна, абсолютно хороша гума, не нова, але залишок пристойний. Окремої уваги заслуговує задня навіска. Тут ми можемо бачити 4 пари гідравлічних виходів, 3 з яких з регулюваннями. Замість гідросекції Power Beyond минулий власник вирішив встановити повноцінну гідросекцію. Ось таким чином він вирішив, видно по сварочних швах, це було нещодавно, питання прямого зливу. Ну, має місце на життя. Взагалі-то ось в цьому місці просвердлюють отвір І масло може вільно зливатися у трансмісію, чи задній міст, правильно сказати. До трансмісії у нас ще далеко. Навіть кришечка на вал відбору потужності і та присутня. До речі, нічого з нього не витікає. Все в рідній фарбі. Все на своїх місцях. Крутий гідрокрюк по оригіналу. Ось так це все виглядає. Регулюванням навіски і управлінням ВОМом на крилі нікого не здивуєш уже. В цьому тракторі не хочеться нічого фарбувати, доробляти чи міняти, окрім фільтрів і масел.
Raindrop, drop top, drop top, smoking up in the hot box. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up in the
Тут все просто ідеально. Все є, все на своїх місцях. Навіть залишили оцей освіжувач повітря. Тут, до речі, їх два. Ось там є освіжувач з підсвіткою. Все чисто, охайно, нічого ніде не роздерто, не розірвано. Мигалка. Не подряпано, як буває. Подивіться. Все в оригіналі. Майже музейний експонат. Трьохшвидкісний вал відбору потужності, управління задньою навіскою, управління гідравлікою. Ось в такому вигляді. Джойстик і один, і другий. До речі, ось минулий власник поставив датчик надуву турбіни у вигляді ось такого манометра. Дуже цікаве рішення. Раніше не доводилось зустрічати. Люк, кондиціонер. Все тут присутнє. Автоуправління переднім мостом. До речі, це теж опція, приємно, коли вона є. Неймовірно крутий апарат, незважаючи на свій вік. Впевнено можу сказати, що його новим власникам повезло. Нехай буде вірним другом їм, помічником, приносить тільки користь, задоволення, допомагає збирати врожаї. Я знаю, що ці хлопці розвиваються, впевненого розвитку і всього найкращого. Разом з цим трактором люди купують у нас дискову борону Amazone Catros у чудовому стані та відмінній комплектації.
Так як з трактором буде їхати ще Amazone Catros, треба його завантажувати задом наперед. Таку процедуру ми вже проводили не один раз і показували вам це на відео. І цей раз покажемо. Дискова борона 2016 року виготовлення, рама вже нового зразка. В чудовому стані система бандажів, досить нормальний залишок робочих органів. Сама рама в ідеальному стані, можна сказати, ніяких розтріскувань, посторонніх зварювань немає. Система гідравлічного регулювання глибини. Також опційно встановлено комплект ось таких регулювальних шайб обмежувачів регулювання глибини. Дуже, до речі, зручна річ. Особливо зручно у темну пору доби. У нас завжди є у продажі дискові борони, культиватори. Частково демонтували задню навіску для того, щоб трактор міг наблизитися до борта впритул. Сюди стане дискова борона і зверху прижметься навантажувачем.
Зараз акуратненько поставимо борону на платформу. У нас все впирається у лічені сантиметри. Поки завантажували трактор і дискову борону, вже й сонечко сіло. Друзі, кому подобається наш канал, ставте, будь ласка, лайки, коментуйте. І до нових цікавих відео. Миру нам всім!